Дорогі радіослухачі, зараз з нами відомий телеведучий журналіст, блогер, письменник Остап Дроздов. Пане Остапе, вітаю вас! Я вас вітаю. Я маю велику толеранцію до політичних уподобань нашої заокеанської радіоаудиторії. І та й взагалі знаю, що двопартійна система передбачає таке розполовинення настроїв хтось там з. Канців, хтось за демократів я все якось вникати не буду, поважаючи право кожної людини мати свої політичні переконання. Я лише хотів би наш, розпочати наш сьогоднішній етер, нашу розмову з відголосків минулотижневої обкладинки за економіст, на якій, власне кажучи, Трамп. Подається як основна світова така якби, проблема, загроза не побоюся цього слова сказати. Такий світовий геморой на 2024 рік. І це вже не вперше так підходить до можливого реваншу трампістів Америці. І, власне, не дарма вся західна преса, а зокрема. Європейська континентальна, проамериканська, то само собою, там вже горнило, виборів, вже маховик розкручується вже там дуже серйозні градуси і так далі, хоча ще начебто рік. Але, власне, світова, європейська континентальна преса теж за цим стежить, і вона, власне кажучи, багато подій. Я би хотів, щоб ми теж це робили. А ми цього не робимо, тому що ми вважаємо, що ми в якійсь окремій якісь, окремі, якісь капсульній нірці чи ніші і нас якось так боком обходить. Я б хотів, щоб ми теж робили, як і аналітики європейські, прогнозували і прив'язували свої перспективи, свої події, події на європейському континенті, бо від них напряму залежить війна. Напряму. Прямішого зв'язку вже не буває. Пов'язували все ж таки з американськими процесами, бо дійсно від цього дуже багато що залежить. І, власне, відголосково, хто читав, хто не читав. Я би власне основну тезу повторив, бо уже є попередні такі електоральні підрахунки, соціологія про те, що Трамп випереджає чинного президента Байдена в тих штатах, які завжди вирішували долю американських виборів. Їх так називають умовно штати, які завжди вагаються. Це такі кілька штатів, які завжди власне, в їхніх руках доля президентури американської. Власне, там ці соціології вже теж оприлюднені, вони відомі, і, і з цим пов'язуються власне вже наступні прогнози. Тому що це співпадає, я чому завжди в наших етерах намагаюся до таких більш предметних інформаційних тем приходити через глобальні. Тому що в нас мені здається дуже велике просідання саме в нерозумінні глобальних процесів. Поточному ми майстри. Одноденні теми в нас во на раз два обговорюються. А про глобальне доводиться на цьому акцентувати. Тому власне ще кілька вашої уваги вкраду для глобального власне. В глобальному вимірі всі це стверджують і американські політологи. А вони там це і академічні політологи, які є політологія. Це професія, а не зов душі, як у нас. Ми теж маємо це розуміти. Вони стверджують про те, що Росія, Іран і Північна Корея, і взагалі весь цей клуб диктаторів, і в тому числі, і, напевно, в першу чергу, і Китай, вони запровадили якби таку нову новий світовий тренд, нову геополітичну реальність, в якому диктатор чи авторитаризм це не є щось страшне. Це рукостискальне, це не є небезпечно. Ну, за винятком, напевно, Росії і Путіна. Але на загал, оця мода на рукостискальний авторитаризм, з яким можна комунікувати, якось там собі знаходити спільні точки дотику. Ось це насправді прив'язується до наступних виборів американських. Тому що, власне кажучи, перемогу ось такого дуже. Імпозантно-епатажного політика з набором доволі таких залякувально-популістичних тез. от Власне, цей клуб східних диспутій отримує ще один доказ, що, мовляв, от, а ми казали, ваша хвальона американська демократія не працює. А Путін скаже, не працює. От бачите, не працює у вас. Все. А враховуючи, що власне кажучи, Трамп завжди був схильний до укладення, як пише за економіст, домовленостей без врахувань цінностей, то безумовно тут питання воєн. Я кажу, у множині, тому що українська війна плюс е сектор е Газа. Плюс невирішене питання по Тайваню, яке так маячком висить з Китаєм. Все це власне буде підв'язане під цю під цей наступний, ось під наступного президента. І в залежності від того, хто ним буде, вже тепер прикидають як загрозу світовій демократії. Реванш Трампа. Я тут не даю оцінок політичних внутрішніх, тому що нас це найменше цікавить, Це нехай американський виборець сам дасть оцінку, наскільки влучними, правильними є тези трампістів до внутрішнього порядку денного, Це стосується економіки, міграції, робочих місць там, прозорості бюджету, витрати і так далі. Це внутрішній порядок. Нас цікавить лише зовнішній. Та, власне, в зовнішньому аспекті всі експерти. І я, власне, на цьому би хотів наголосити. Прогнозують, ось власне, кажучи, і закінчення ось цієї теми безумовної допомоги чи симпатії України. Чому це має прямий зв'язок з Україною, з нашою війною? Не доводиться говорити. Все і так ясно. І тому власне. Вся американська флітологія зараз, коли моделює можливі сценарії рішень уже майбутньої, там, гіпотетично, це так, поки що просто гіпотетично так, моделюємо адміністрації Трампа, то вони, власне, наголошують на тому, що напевно буде запропоноване рішення такого перехідного типу, щось на кшталт. не... Як в нас дуже часто цього, цього бояться, і це називають не відмови від територій взамін за мир і так далі, там заморожування та інші ці сценарії, які не дуже акцептуються українською стороною. А така, така собі паралель із невирішуваними іншими конфліктами в світі, які не мають статусу вирішеного, не мають остаточного кінця, є підвішеними, але вони є отакими. От на напів. напів. Це є північний Кіпр, де ще з 70-х років він є невизнаним. Це є, безумовно, Придністров'я Молдова, це є Абхазія, Північна Осетія Грузія. Це є курили. Власне, за про це теж згадує. Курили, які досі, вже от півстоліття, досі ще юридично вважаються суверенними ті чотири Південні острови, вважаються суверен... суверенітетом Японії, хоча всі ми розуміємо, що по факту так не є. Власне, за цим прецедентом, мені здається, якраз всі світові геополітики ось так прораховують майбутній сценарій, що якщо переможе Трамп, то буде запропоновано варіант невирішуваного без офіційної там листочка про завершення, але ось такого, якби. Такого негласного ось, статусу кво. І, безумовно, тут вже я залишаю простір для домислювання кожному глядачеві, слухачеві, який сам собі подумає, наскільки це відповідає з інтересам України, наскільки це прийнятно. Ось просто така реальність, я чому на неї акцентую, бо ми якось завжди настільки зациклені на цьому теперішньому, я розумію, чому воно дуже драстичне. і болюче що ми от цю прогнозистику, цю футуристику на рік вперед не можемо промальовувати. І для того, власне, можна от такі 7-8 хвилин виділити, як я щойно зробив, і трошки проговорити ті речі, про які на Заході говорять відкрито, до яких готуються, про які прокоментовують, обмірковують, проговорюють. і Я думаю, що нам теж не зайвим буде основні тренди. Власне, звірити зі своїми Те я готовий власне дати, можливість. Так, дякую, пане Остапе, Дякую за вступне слово. І я читав ваші ключові тези від вас до цієї статті. От, третім пунктом було кримінальні переслідування Трампа лише зміцнили його позицію. Так, це мені цікаво, як ви гадаєте, це дійсно так чи ні? Ну і ще давайте я зараз зрозумімо друге. То... Я не знаю, то треба питати американських наших слухачів, але те, що пише за економість, в принципі спрацьовує знаєте, цей стереотип жертви. Тому що завжди, оці репресивні речі, які дуже легко показати за політичну розправу, там, за усунення свого конкурента, вони завжди спрацьовують на цей ядерний електорат, і він безумовно у республіканців є. Це є стара партія, яка має. Ну, базу і так далі. Тому е смію погодитися з цим припущенням авторів за економість, що дійсно ці репресії могли, е ну тобто, вони може навіть і технологічно будуть використовувати. Це, це не репресії, це я так може, вони не вдали слово. Це вся е е кримінальна історія пов'язана з ним. Вона може ним обігруватися власне собі на плюс, як ну, от жертва. там, mm -hmm. І так далі, і так далі. Це вже багато разів проходить. І ще останнє Трамп успішно вживає риторику залякування виборців. Так і можна зробити таку цікаву паралель відносно е, того, е, як вибори відбулися в Аргентині. Пару слів, так, будь ласка, це, так це теж цікава тема. Як нас така бачите сьогодні? геополітична Ми вернемося, мешла. дорогі я, Наші це... радіослухачі ще до новин України. Ми швиденько постараємо. Так, так е, ну, Аргентина. Ну, бачите, я теж бачив, як тут потішаються. Наші коментатори стосовно цих виборів в Аргентині. Ну, бо там людина, яка перемогла абсолютно право право популістичний, епатажний, такий напів, напівфрік, фактично, можна таку класифікацію культурологічно застосувати, який символом своєї виборчої кампанії зробив бензопилу. Ось в такий спосіб він казав, що він буде різати видатки бюджетні, там ну, різати буде. Ну насправді це і є той тренд. Я роблю завжди тут перехожу з місточок до України, тому що цей тренд на вискочок, на от людей медіафріків, людей-дилетантів, людей, які пропонують чорно-білий світ, дуже легкі, навіть кумедні, якісь такі казкові. Отак, клац, і нема складної проблеми, яка там накопичувалася там десятиліттями, а отак раз бензопилою. І нема. Отакі пропозиція дуже простих примітивних рішень. Це зараз в тренді. Ми тут вже нас це не дивує. Ми свою Аргентину мали з 2019 року. Ми це вже проходили з 2019 року. Те саме плепсо голосування за прості рішення за е, медіаперсону, за, за розважальний присмак в політиці за інформаційну розвагу. Завдаваний аполітизм, це все власне ми проходили. І, насправді я дуже так ну, сумом дивлюся на взагалі оцю е на, на цю всю історію з деградації електоральної культури, тому що світовий виборець він стає тіктоковим, тобто тупе і розважальне, і бажано, щоб видовищно все, візуальне сприйняття текстів. Взагалі, два абзаці це максимум, що може запам'ятати і просто прочитати. Тексти не заходять взагалі, текстового мислення нема, лише видовище, як людина виглядає, як людина візуально себе подає. Це перейшло в політику, і це насправді це інстаграмно-тіктоковий виборець, який є декваліфікований, який навіть державу і державність сприймає навіть по приколу. Ну, це дуже багато паралелей з тим з тою реальністю, в якій, чесно кажучи, і ми живемо. Тому я на це так дивлюся, знаєте, з примруженим якимось сумом і печалю в очах. І знаю, що цей крах світової демократії, коли плепс плепсо голосування перемагає якісне, обдумане, статусне, солідне, професійне в політиці, то власне це може вирішити лише ідея кваліфікованого виборця. Я часто її озвучував в своїх. На uh -huh. виступах текстах зараз часу на це тратити не буду, але ідея кваліфікованого виборця, коли не автоматичне виборче право, бо ти просто маєш дві руки, дві ноги і паспорт і мозгів не маєш. А це є кваліфікація виборця. Тобто виборце може бути людина, яка відповідає певним кваліфікаційним вимогам до такої важливої справи, як співуправління державою і Участь у державних справ і так далі. Це окрема тема. більш так, теоретична. Так, ми її так, так, задіємо масово. безпосередньо перед виборами, я так думаю. Пане Остапе, ми вже прийшли до України. Що відомо про нещодавні візити високопосадовців? Був у нас міністр оборони США Лойд Остін, міністр оборони Німеччини Пісторіус. Ну і згодом приїхала президентка Молдови Майя Санду. Ну, це пов'язано із. З усім пов'язано кінець листопада це дуже українські дні, тому що в кінці кінці листопада це є дні двох революцій і помаранчевий, хто пам'ятає четвертого року революції гідності, 13-14. Але тут напевно окремо треба не в бік вивести візит глави Пентагону угу. Лойда Остіна. Звичайно, скупі відписки, чисто протокольні у цих придворних ЗМІ тут ну нема на чого. Покладатися в нас завжди все так, знаєте, як е і тарта Сабщаєте. Знаєте, це ж з радянських Союзу це таке, от нас досі така стерістика Тому е я більше довіряю таким інсайдерським інформаціям, які напевно е ніде озвучені не будуть, але вони говорять про те, що основною ціллю цього візиту все ж таки була звірка планів. Американці хочуть знати стратегію України по надважкій зимі, яка унеможливлює взагалі будь-які там поступальні непроривні дії на фронті, тому що це пора року, така ми це розуміємо. І власне я думаю, от звірка планів це основне, і що там прозвучало. Це дуже цікаве теж питання, тому що оскільки наша повнота влади з суспільством про це не говорить, нам ніхто нічого не говорить про державні рішення Найвищого дунку, ми про них дізнаємося вже лише в момент ухвалення або постфакту. Тому, власне кажучи, що там почули, чи, чи є якісь там якась комунікація, чи може все ж таки. Вона є більш односторонньою, ніхто не знає. Це треба буде дуже так знаєте, хірургічно, мікроскопічно відстежувати вже по наступних діях. Зараз це абсолютно ніяк не, опра... не оприявнюється. Нічого думаю, ніхто не може зараз сказати. Якщо прочитати по заглуках, що я не раджу в принципі, але я зараз це зробив. Це українська правда пише е, таку статтю. Голова Пентагону на Рамштайні закликав посилити ППО України. Ну, вони розуміють, вони розуміють, тому що рік пройшов у нас від року минулого, коли всіх лякали блекаутом. Я не знаю, чи наші слухачі глядачі це пам'ятають, от якщо згадати рік тому, такса так само листопад, у нас все скупляла вся країна. Генератори, дизельні, якісь ті павербанки, то все, тому що лякали країну блекаутом. І, власне, як за цей рік... Питання з протиповітряною обороною. Я не компетентний давати такі професійні оцінки, чи покращилась чи ні. Але судячи з тих загроз, які відверто пишуть саме в західних медіа, про те, що ця зима буде надзвичайно уражена, тому що вже майже 900 ракет накопичила, накопичив ворог. Він не приховує своєї терористичної суті. Він він має намір далі ліквідовувати мирну інфраструктуру, не військову. Це терорист чистий, нічого не змінилося за рік. Це я думаю, от діло покаже. Оця зима покаже наскільки, все ж таки, за один рік державна влада покращила ситуацію з протиповітряною безпекою. Чи все як було рік тому, а за рік нічого не покращено? Оце думаю, от, ну напевно, будемо давати оцінку вже по факту. Я думаю, треба зауважити, що не тільки протиповітряну безпеку треба було за рік покращити, ще також технічний стан і можливості захисту мереж і, і, і тому ну, я бачив ті звіти і міністра енергетики, і інших високопосадовців, які там ну, так заспокоювали і казали про те, що там багато рівни... я, тільки за те, для того існує держава, аби займатися питаннями безпеки. От, в принципі, кажучи, що тут ще скажу. Ну та ж не ми з вами будемо цим займатися. Це прерогатива лише держави. Тому власне тут і будемо бачити, як вони. дякую. Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий, журналіст, блогер е, своїм авторським етером суб'єктивно з Остапом Дроздовим був у нас на радіо UA Chicago. Чикаго. А ми йдемо далі. Бажаємо вам гарного дня. До побачення.